На Чернігівщині буде 7 госпітальних округів. Проект оптимізації системи стаціонарної медичної допомоги області, що розроблювали спільно з Інститутом стратегічних досліджень, презентував голова облдержадміністрації. Новий поділ враховує потоки пацієнтів у лікарнях, а також логістичну складову, тобто зручність для населення дістатися до медзакладу. Серед 7 округів найбільший – Чернігівський.
Він у нас є найбільший за рахунок міста Чернігова, майже 413 тисяч мешканців, який буде об'єднувати в собі мешканців Ріпкинського, Городнянського, Куликівського і Чернігівських районів.
Другий медичний округ об'єднає Сновський, Корюківський і Семенівський райони із центром у Корюківці. Третій – Менський округ. Він охоплює райони Менський, Новгород-Сіверський, Сосницький та частину Коропського. У цьому і особливість поділу. Різні частини районів можуть відноситись до різних округів, куди населенню зручніше дістатися. Бахмацький округ об'єднає у собі другу частину Коропського, сам Бахмацький, Борзнянський та частину Талалаївського району. Прилуцький округ буде включати частину Талалаївського району, Варвинський, Срібнянський та частину Ічнянського, яка має відповідне сполучення з Прилуками. Ніжинський округ відповідно охопить Ніжинський район і частини Ічнянського та Носівського районів. Останній округ з центром у Бобровиці об'єднає райони Бобровицький, Козелецький та частину Носівського району. У проєкті оптимізації системи стаціонарної медичної допомоги області деякі госпітальні округи розраховані на меншу, ніж за вимогами Міністерства охорони здоров'я, кількість населення. Причина тому мала густота населення та велика площа області. До прикладу, у Корюківському окрузі майже 69 тисяч жителів, а міністерство вимагає не менше 120 тисяч населення.
Така структура медичних округів, вона враховує якраз логістичне переміщення пацієнтів. У нас була найбільша проблема, тому що вимоги Міністерства охорони здоров'я вимагають, що округ має бути не менше 120 тисяч населення в окрузі. Але з урахуванням наших відстаней і щільності населення ми маємо 32 людини на квадратний кілометр. Це є найнижчий показник в Україні. І з урахуванням цього, що у нас північні особливо райони, відстані дуже великі, населення невелике, і ми по-іншому просто не зможемо доступність медицини забезпечити. Тому що головне питання – це показати пацієнту, за який термін часу і в яку лікарню він може попасти і отримати медичну послугу.
Також проєктом передбачається, що районні лікарні з потужними можливостями надання медичної допомоги, які до рівня центрів госпітальних округів не дотягли, будуть збережені.